Атака Віти, десятий номер прискорюється, пробиває. Але знову ж таки коментуйте максимально активно те, що відбувається у нас на майданчику. Поліція Києва в атаці, простріл і забиває. Передачі. Десь завершальна ця передача, остання передача, десь трішки шкутильгає в Віти момент, і Антоненко в поперечку влучає. Такі епізоди вирішувати. Просто зараз забиває Антоненко і рахунок стає. Гребенюк забиває Іван Гребенюк, і рахунок стає. Гребенюк дає передачу, але не дійшов м'яч до Бавзенюка. Удар від Івановського, і м'яч влітає в сітку. Руденко дає передачу. Лозинський був, віддає передачу далі раніше, а він вирішив пробити. Удар і влучає моментів. Віта ж грає другим номером, знаходячи свої шанси на контратаках. Антоненко забиває свій п'ятий гол. І взагалі нормально було б. Зараз момент Поліція Києва, Гребенюк пробиває м'яч від поперечки, влітає. Здавалось би, в ворота, але Віте. По команді Роман Круш. Не побачив, що Руденко, якщо не помиляюсь, забігав. І зараз йде на Руденка передача, той вічно виходить і забиває Роман Руденко. Навіть це було більш за все, що передача на Руденка, перехоплення від Кожем'якіна. Передача і забиває Руденко, рахунок стає.
Оплення, удар від Гребенюка. М'яч на Руденка. Гребенюк перехоплює м'яч, набирає швидкість. Простріл і забиває Колесник. Забиває Колесник. Круш. Удар. Перед собою відбиває голкіпер, добивання буде. Все ж таки вдалося заштовхати. Перехоплює м'яч Антоненко. Віддає на Гребенюка. Далі на Антоненка, і той забиває свій п'ятий гол.